Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Свої невідомі – фантастична рубрика, яка допомагає нам розкривати наших особливих українських особистостей. А от наприкінці ранку марафон ми зазвичай за наш круглий стіл запрошуємо сучасників, які яскраво от просто підсвічують нашу Україну. Тому сьогодні принципова, та, до якої в кишеню за словом не полізеш, яка завжди називає все своїми іменами, неймовірна співачка, журналістка Ірена Карпа. І давайте так згадаємо. Вчора була на Атласі, на сцені стрибала, танцювала, співала. Сьогодні вона в ранок марафон.
Ірена Карпа – письменниця, журналістка, співачка та одна з найяскравіших культурних постатей сучасної України. Вона народилася в Черкасах, а виросла в Івано-Франківську, здобула освіту у Київському національному лінгвістичному університеті, а згодом навчалася у Франції. Ірена стала відомою на початку двохтисячних як фронтвумен гурту «Фактично самі», але справжнє визнання здобула як письменниця. Ірена працювала телеведучою, сценаристкою і навіть дипломатом. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік обіймала посаду аташе з питань культури Посольства України у Франції. Ірена двічі була заміжня, виховує двох доньок. Її третім обранцем став француз Людовик Кирило Требюше. Зараз Ірена живе між Парижем і Києвом, активно виступає, пише нові книги і продовжує боротися за українську культуру. А сьогодні Ірена Карпа наживо у студії «Ранок Марафон».
Ірена, вітаємо тебе наживо. Ранок марафон, ти з нами.
Доброго ранку.
Як голос? Привіт.
Як, як жива, добрий ранок.
Доброго ранку. Дуже приємно, да, дуже
Голос прекрасний.
Фантастично.
приємно, дуже приємно,
Вчора так емоційно ти
Завжди привіт.
дуже приємно.
співала, стрибала. Проходь.
Будь ласка.
Так, дякую.
Рад.
Дякую.
Ти знаєш, я стежу за твоїми сторіс, ти з глядачем на зв'язку безкінечно. Навіть одяг на Атлас Вікенд вибирали разом.
Звичайно, це максимальна залученість, максимальна залученість і українських дизайнерів, і українських е, глядачів, і взагалі, в принципі, оце от таке споживаю українське, створюю українське, чом би ні.
Підтримка.
От, так.
Ми знаємо, що ти приїхала цього разу в Україну з чоловіком. Минулого разу, коли ми тут зустрічалися за цим нашим круглим столом, ми якраз говорили, що він ну так зі скрипом трошки тебе відпускає, думаючи, що про небезпека.
Угу.
А ось це рішення, як він приймав.
Він зі скрипом трошки їхав, але ми їхали за, за кермом, це три тисячі кілометрів з двома дітьми, хотіла сказати, з двома собаками, з двома дітьми і одною собакою в багажнику. І він ще спочатку, ну, може, ми залишимося на заході у твоїх батьків. І я така, ні, треба в Київ. Кажу, там дуже смачно Там коктейлі найкраще, там мій концерт. Заманила його в Київ, а дітей по дорозі такі звантажила до батьків, але вони йдуть у табір.
Угу.
А реакція дуже добра.
Яка реакція?
Бачите, він співпав з цим, з Келлогом, і все було спокійно. І тільки фактично позавчора, коли були, коли летіли шахеди, в нього був досвід спуску в бомбосховище. Я була на Атласі в цей час. Шахеди збивали прямо наді мною, тому що ну, це, це було там з того боку Києва, так? А там, де був він, все було спокійно. Але в бомбосховищі він ходив, зніс туди велику баклагу води, ми її там і залишили, типу, щоб для людей.
Угу.
І люди дали йому пароль до Wi-Fi, і каже, потім він посидів, посидів і каже, ну тут тільки кілька бабусь і мама з дитиною, мені нудно. Типу, взяв, повернувся, і, і типу, в четвертій ранку, коли була тривога, він же її не чув.
Життя там.
То, коротше, перетворився на українця дуже швидко, <laughs> я так скажу.
А це що, його перший візит?
Це його перший візит під час війни.
Угу.
Так, під час повномасштабної. Так, це десь третій, четвертий, напевно. Але за час війни це він вперше, і оце вперше він спускався в бомбосховище. Він а, також ці наші телеграм-канали має, там є функція автоматичного перекладу, тобто він все це читає, моніторить, дивиться.
Угу.
От спочатку поставив оці е, аларм, що типу воно волає.
Потім зрозумів, що
Я кажу, ні, <laughs> я так, я так жити не буду. Забрав. Тобто ми от дивимось, моніторимо.
Угу.
є якісь особливі місця, які от ви стараєтесь кожен раз відвідати? Чи це кожен раз щось нове в Києві, щоб більше дізнатися і показати йому?
Їсти. Я дуже люблю в Києві їсти.
Місто?
У нас є улюблені місця на Бес... Можна назвати місце? Чи та?
Можна.
Так оцей, боже, Fish and Pussycat, вони якісь такі класні, і в них така правильна підхід такий. Вони кажуть, дивіться, ось це огірки, вони не можуть коштувати дуже дорого, бо огірки на базарі по шістдесят гривень.
Спеціалітети.
Тому ми тримаємо цю нормальну ціну.
Наші.
І це дуже класно, коли є така щирість, любов до того, що роблять, так?
Тобто ви приїжджаєте поїсти трохи?
А, я приїжджаю поїсти, і так як це моя... Ні, ну я не тільки, я попрацювати взагалі приїжджаю, але це якийсь такий додатковий бонус, бо я щиро кажу зараз, що тут я їм смачніше, ніж я їм в Парижі. Так, весь час щось з'являється нове, щось таке улюблене старе. Зараз, наприклад, ми з вами договоримо, і я його, до нього доєднаюся на сніданку з видом на Хрещатик. Тобто я от дуже хочу це, от ми гуляємо в Маріїнському парку, бо там нам зручно, там собака.
Угу.
Дуже багато от якогось такого тепла, добра, свободи і щирості.
Угу.
Так може переїхати?
От, от я тільки за, чесно кажучи, в нього навіть, він же ж працює в А Ф П, і в них навіть тут є офіс. Я йому кажу, ну дивись, ти ж можеш з цього офісу працювати.
До речі, якщо б вже про це почали говорити, чи є якась різниця в сприйнятті, коли ти читаєш новини там і думаєш про місто, і от він приїхав і побачив зсередини.
Так. Є. Звичайно. Ну новини ж які?
Як воно?
Новини ж не показують, що люди там ходять на концерти, стоять в чергу в театр, там роблять оці благодійні заходи.
Ходить.
Новини ж, як правило, коли щось страшне стається, так? І тому в них оця картинка, Ну, і це, зрештою, правильно на іноземців, щоб вони були в курсі, так, тому що є ж такі, от у вас стоять, лохина стоїть, я пам'ятаю перше літо війни, коли я приїхала, запостила лохину, оцю чорницю з сметаною, і якийсь француз мені пише, непогана у вас така війна, ах ти ж дебіл, типу, взагалі.
Правильно, я от якраз подумала, да, чи війна, да-да-да, я так і подумала, що...
І, ну, але інші французи його ж і заклювали, типу, ти взагалі нормальний, там люди якби їсти щось мають там. Ну, є такі, що думають, а що це у вас так занадто добре там все.
Угу.
Ну, але тут пояснює, що ось те, що є нові п'єси, там люди стоять в чергу в театр, неможливо купити квитки, відкриваються книгарні нові, що це все спосіб культурного а, протистояння, воно дуже сильне.
Угу.
Там те, що є фестивалі, вони всі ж з благодійною складовою, навіть не благодійною, а, скажімо так, єдиною логічною в час війни, це назбирати грошей на
Угу.
На захист.
армію, так, це на захист. А весь час всі про це говорять. Я вчора на сцені танцювала з ку ар-кодом, просто вже в руках, кажу, давайте, донатьтеся.
Все, аби, да, аби зробити цю, ну, цю
Так.
А він знає щось по-українськи?
річ і не збирати.
Він розуміє?
Звичайно, він знає, дуже дякую, добрий день, матюки всі знає, ясно, що, бо він їх часто чує.
Добре?
Я матюкаюсь виключно українською вдома. Коли йому щось подобається, він каже, дуже смачно. Так, от, просто от на все дуже смачно, бо французькою це цікаво, бо воно таки звучить, це, це trop bon, типу, це дуже добре, воно як і про їжу, так і воно про це, і про, про якісь інші речі.
Угу. А якщо, ой, які красиві ваші світлини ми якраз бачимо зараз на...
Ага. Так, ми якраз тільки з гір повернулися, тому це якраз якась одна із гірських світлин.
Це трибун.
Це дуже, <laughs> так, це дуже смачно.
Неймовірно. А якщо про, про дівчат згадати, про донечок, як часто вони бувають в Україні? Ти згадала, що вони будуть їхати в табір. Це вже якась як традиція, як звичка, щоб тримати зв'язок вперше, так?
Ні, це перший раз в житті вони поїдуть в табір. Але Кора була зі мною минулого, старша донька, так, якій зараз чотирнадцять, вона була зі мною минулого року в Україні, а мала не була. Оце вона вперше за дуже довго поїхала, і вона так соромиться, що в неї там неправильна українська. Я кажу, все добре, там, в баби з дідом трохи на, на мовному, на мовному.
Івано- Івано-Франківську? Івано-Франківську?
Не зараз в Яремче, так, у моїх батьків.
Ну, так, там швидко навчать.
Там дуже швидко, бо там варіантів немає по-французьки сказати щось. А, і вона, до речі, вперше навіть за ковід не була. Тобто з дев'ятнадцятого року моя молодша дитина не була в Україні і зараз дуже хотіла. Найперше, по що вони біжать, це оце морозиво в стаканчику, знаєте, вафельному, бо його немає більше ніде.
Так.
І їм це все хоче, і грузинські ресторани. Оце прямо взагалі те, чого немає у Франції, це те, що вони страшенно хочуть, оці хачапурі їдять.
Теж, бачиш, якась фіксація на їжі.
Так.
Не вперше чую, що насправді е, в Україні настільки смачно, да, що те, хто, хто приїжджає з
Фіксація, та, та. Так.
Угу.
іноземців, завжди це дуже-дуже вражає.
Причому навіть коли маленькими виїхав, оце, оце морозиво в стаканчику, якийсь там теж був живчик, я не пам'ятаю, якийсь особливий. <laughs> Щось таке, от, що діти за цим прямо гинуть, їм дуже хочеться. І навіть якщо ти купиш це десь в магазині в українському за кордоном, це буде не то, як на заправці. <laughs> У нас тут так ото.
Ну і, звичайно, та свобода, яка є для дітей в Україні, це теж особливо все ваше.
Так, вона зразу проколола собі брову, так пішла. Але з моїм дозволом, письмовим, все нормально, так.
Де, в Яремче?
Ні, у Львові. У Львові зробила пірсинг, я кажу, бач, яка в тебе хороша мама, типу, взагалі.
У Львові. А ти собі авторитетів
Скільки,
Прогрес...
назбирав.
так, я собі ставлю галочки, але потім все одно в психолога будуть розказувати, моїй мамі було байдуже на мене, вона дозволяла мені робити все.
Прогресивна.
Нічого, ми переживемо це разом десь.
Не тримала рамки. <laughs> Так, так.
Е, А от е, ти, ти сказала, що вони в табір, це вони в Карпатах в табір якийсь, так?
Так, в Карпатах табір, е, в принципі, вперше в табір.
Це вперше вони, в принципі.
Минулого року Кора була в сплаві по Дністру.
Не було страху?
Ну, вони двоє, і вони ж такі дуже близькі, їм одинадцять місяців різниці, то вони будуть у таборі. Бо в мене за цей час концерт в Одесі двадцять сьомого в нас, можна ж я скажу про це так,
Угу.
Так.
Виделка Фест, будь ласка, дорогі глядачі, слухачі, приходьте. Це ж так класно, просто безпрецедентно за років там десять, мабуть, останніх, а то й більше, що фактично самі зіграють в Одесі на Виделка Фест на музичній сцені.
В Одесі.
Для мене це супер важливо, бо Одеса, українська Одеса, яка тримається, яка слухає українську музику, яка також а, має оцю компоненту, фестиваль повністю налаштований, щоб допомагати зе ес у.
Коли?
двадцять сьомого липня.
Липня. Зовсім
Ми закр...
Супер.
Ми...
скоро.
Так, зовсім скоро ми закриваємо сцену. Потім буде «Файне місто» у Львові,
Через тиждень.
Угу.
також це а, на...
Я думав, в Тернополі, файне місто Тернопіль, а воно ж у Львові.
На третю ж... Так, перенесли, перенесли у Львів, а потім вже буде бестселер-фест.
Ну,
Тому в мене прямо цього літа багато-багато концертів, і я дуже щаслива. Потім ще в вересні я повертаюсь на хартійний фестиваль грати. Так що діти за цей час мають...
не, ну, як, як в наші часи, дітей в табір, самі працювати, все як, як, як нормально,
Так, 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 так.
Розкажи.
нормально, нормальна галицька родина.
Нормально, нормально, так.
Розкажи трішки, як вчора пройшов виступ на Атласі. Ти віддавалася наповно. Чи вистачало тобі місця? Як глядач реагував? Які пісні вимагав?
А, дуже була, ну, програма на годину, треба там такий таймінг дуже чіткий, щоб люди ж встигли виїхати, комендантська і все. І ми прибрали майже всі ліричні пісні, крім «Солідат» і «Терен», який присвячений саме тим людям, яких ми чекаємо з війни. Тобто пісня про любов. У нас в один момент просто вирубалася вся музика. Це було акапело, і це було дуже якось сильно, потужно, зворушливо, бо люди також співають, так?
Потужно.
І книжка моя майбутня також, вона присвячується тим, хто чекає, і тих, на кого чекають.
Почуття. Угу.
Так? І воно якось все дуже, ну, в одному цьому, не знаю, в одному ключі, в одному вайбі, не хочеться це слово вживати зайвий раз.
Угу.
І було дуже класно. Я весь час жартувала, що наша сцена найкраща, бо коли буде тривога, то <laughs> типу, вам не треба при-, припиняти концерт.
Нікуди, да.
Просто все. Але тривоги вчора не було, і не було дощу, і тим не менш всі люди, які прийшли, це були наші альтернативні, панківські, такі дуже щирі і справжні. І це дуже класно. Тобто це люди, які як така тяглість слухають дуже довго. Хтось приходить і каже, я виріс на ваших піснях, а ти бачиш, дядько такий прийшов. Ти, дякую.
Ну, я, я просто е, була на останньому концерті у Сашка Положинського, побачила, що приходять батьки з дітьми, а іноді навіть три покоління.
<laughs> Так.
Як у тебе це було? Чи помічала ти така родинність прикольна?
Так, це дуже... Я, я так радію взагалі. Я знаю, що Сашко якось від цього сумує, коли йому кажуть, я ріс на ваших піснях. І він такий, чорт, а я навпаки, боже, бо це якісь класні люди. Перед нами грали е, Стас Корольов, і вони, е, класна така музика, альтернативна, електронна, з дружиною. Вона каже, боже, ваша книжка там поміняла моє життя, я в Індію через це.
І ти такий вау, тому що це люди, які виросли і роблять теж якийсь класний продукт, так? І тобі подобається те, що вони роблять.
Угу.
Тобто не виросли якісь, ну не знаю, там, нещасні упосліджені, які кажуть, за що мені це все, не тільки.
Угу.
Це люди якісь класні, і приходять е, батьки з дітьми, бо дещо завірусилось на Тіктоку, як от пісня «Леді Ду». І ти дивишся, потім питаєш, а, а скільки тобі років? А вона там дванадцять. Я така, боже, мої діти старші за тебе. Але потім мені хтось каже, Карпа, це ажизм, не можна так казати, типу, оце, а ви це не пам'ятаєте. І я дуже тішуся від того, що класні батьки, класні діти. От Гася Шиян приходила з малою своєю, якій там, та теж дванадцять. І от в цьому є тяглість, так, що діти слухають цю музику, розуміють, що така музика є, така музика була, що не тільки якась оця пострадянська попса безкінечна, там хтось із них зараз переробив себе на українську мову, слава Богу, я їх за це вітаю.
Угу. Теж позитивно, так.
Теж позитивно, хай люди думають, що так і було. <laughs> Типу, що не було ніколи України цієї Ірини Білик на російській і, і Піна Колади. Хай так і буде, якби все, все добре, це все частина масової культури.
Хай набере більше переглядів ця, цей варіант пісні.
Але це такий кайф, що є інакші діти. У мене теж інакші діти. Вони теж слухають такі: мамо, ти звідки знаєш цю пісню Рамштайн? Я така, <laughs> це типу я ще в школу ходила, коли ми це, коли ми це слухали. Там. А, а, а менша взагалі якісь Guns N' Roses, господи, прости,
Ну і для дітей ми завжди дорослі.
Оу.
який я не слухала. Для мене це вже була якась музика олдів.
Вже нафталін був, та-та-та.
Та-та-та.
<laughs> Олдів.
І, і воно, типу, якось вертається. Це так цікаво, що немає такого, о, це там останнього року альбом я слухаю, а це вже щось таке, типу, старе.
Ага.
Класно, що зараз, ну, якесь е, дуже простіше до цього, заміксовано, та, і кожен собі вибирає той час, який хоче, там, і ту музику.
Заміксована достатньо, да.
От Pink Floyd сімдесят третього року ми слухаємо, він не звучить як щось старпьорське нафталінове.
Да.
Але естрада звучить, так? Тому <laughs> люди, не слідуйте за модою, робіть те, що вам хочеться, робіть, робіть справжнє, так?
Любіть вибір свій самі.
І тоді воно не застаріє.
Ми.
Е, так, у нас є червона коробочка, швиденько. Олена Брайченко у нас тут щось ховає, дає нам підказки, ми намагаємось разом з глядачами відгадати.
Ой-ой-ой.
Ми озвучимо все. Значить, цей продукт можна використовувати як у свіжому, так і у сушеному вигляді. Цей продукт часто подають до м'яса. Його використовують у народній, у народній медицині та косметології. У шістнадцятому столітті його спалювали, щоб дезінфікувати оселю. Варіанти, які е, були від наших глядачів: е, лавровий лист, полин, м'ята, лавр, розмарин, базилік, шавлія, шпинат, часник. От сьогодні прям дуже багато.
Давай свій варіант.
Розмарин чогось мені прийшов в голову, бо він, я його дуже люблю.
Розмарин.
Він такий
Угу.
Ну, відкривай.
Ну, тоді будемо відкривати швиденько.
запашний. Я, мабуть, не вгадала, але...
Я сказала поле.
Ро, вгадала!
Вгадала!
Так, розмарин.
Вау! Нічого собі!
Ми не вгадали.
Ого!
Це круто, слухай, не знаю, ну це дуже крати, дуже, дуже.
Нічого собі, так, отак.
Я, для мене неочікувано, я, чесно кажучи, не знала, але він неймовірно ароматний.
Ой, він класний, він так ще росте такими кущами
Да, дуже схожий навіть трішки до
Коротко.
шикарними, так.
лаванди.
Іриночка, коли чекати нову книжку?
Восени. Я її здала, обкладинку затвердила. А, книжка, яка точно не розчарує, бо читаєш, читаєш, декого хочеться придушити, декого вбити. А потім, як сказала головна редакторка Дарина, це просто як морозиво в кінці. Так що отак от. Я, я просто, я люблю, коли, коли читач лишається е, задоволений.
О, хочеться, щоб в житті теж було як морозиво. Да?
Є оця сатисфакція, бо найгірше це коли, знаєте, автор пише, пише, а кінцівка така йому набридло, і він її скинув.
Це важливо.
Я кінцівку переписувала двадцять разів. От просто двадцять разів.
Ого.
Я так стільки мордувалася із цією книжкою.
Давай, коли вийде книга, прийдеш, розкажеш ще декілька варіантів того, як могла закінчитися ця книга.
Прийду обов'язково. До речі, так, щоб типу вгадувати, та, але не спойлерити, так.
<laughs> Це цікаво почути. Так, так, це цікаво почути.
Так, наостанок, наостанок швиденько озвучу.
Ну що, друзі?
н- с- До побачення. Озвучу до побачення.
Друзі, любимо вас. Все напишемо в інсті.